Вітаю! Як завжди, огляд книг з макулатури. Цього разу ми будемо оглядати педагогічну літературу, тобто по вихованню дітей. Є там певні такі дуже відомі автори, ось як, наприклад, Макаренко. Є зарубіжна література перекладна на цю тематику, є для педагогів дошкільних закладів, періодика і так далі. Ці всі книги ми оглянемо в такому міні-циклі з трьох відео. Сьогодні в нас огляд книг найвідоміших авторства Макаренка. Ось педагогічна поема. Вона в нас є в декількох виданнях. Наприклад, ось таке і ось таке. Ця книга в твердій обкладинці глянцевій видана видавництвом «Правда» 79-го року. Входить в серію «Шкільна бібліотека». Багатьом цей автор відомий. Так, тут у нас ціна рубль 20, наклад 170 тисяч примірників. Ось така гарна книжечка. Це та ж сама книга, але іншого видавництва, українського, Харків, Прапор, 81 рік. На довгу і незабутню пам'ять Людмилі від однокурсниць Галі і Віри, 81 рік. Тобто подарили їм свіже перевидання. Адже воно друкується по художній літературі 75-го року. Ось така книга, яка вам дуже допоможе у вихованні дітей. Наклад 100 тисяч примірників. Анотація, кому цікаво. Знову у нас книга Макаренка «Книга для дітей». Тут же м'яка обкладинка. Видавництво «Правда», 86 рік, Москва. Анотація до цієї книги. Більше 400 сторінок. Лекція о воспитании детей. Так, тут у нас наклад 500 тисяч примірників, ціна 2 рубля. А тепер у нас ось таке видання Макаренка, п'ятитомник.
Таке попалось вперше. Тут у нас Библиотека отечественной классики. Собрание сочинений в 5 томах. 71 рік. Тут будемо проглядати зміст. Тут є вже ось такі кольорові вставки. Кольорові, чорно-білі малюнки, одним словом. І хтось сірничок залишив, зубочистку якусь заточену. Наклад 375 тисяч, ціна 90 копійок. Як ми бачимо, тут та сама педагогічна поема в цій книжці. Том 2. Педагогічна поема, часть 3 і марш 30-го года. Том 3. Флаги на башнях. Повесть в трех частях. Том 4. Тут книга для родителей і рассказы. Наклад та ціна без змін. І останній п'ятий том. Ось його зміст. Тут честь, повість і статті про літературу, Горький з Макаренко, ось таке. Наклад, ціна без змін. Ось така велика підбірка одного автора на педагогічну тему. Так, розглядаємо декілька книжечок іншого авторства. А саме, переклад з венгерського Домокош Варга. Радости родительских забот. Москва, видавництво «Прогрес», 83 рік. У Будапешті видано в 77-му. Книжечка в м'якій обкладинці. Ілюстрацій не бачу, але зміст, думаю, варто показати, щоб скласти якесь уявлення, що в цій книзі. Можете зупинити і проглянути. Наклад 300 тисяч примірників, ціна 45 копійок. Ось анотація є. Так. Первый год жизни ребенка. Чимаров. Москва, медицина, 89 рік. Научно-популярна медицинская литература. Анотація.
Для матері. Є кольорові малюнки гарні. Небагато. Тут різні масажі, напевно. Ігри зображені. Таблиці є. Так, зміст прогляньте, будь ласка. Чи є тут теми, які вас цікавлять? Наклад цієї книги 150 тисяч примірників, ціна 1 рубль 10 копійок. Так, і остання на сьогодні це «Девочка, подросток, девушка». Авторства Хрипкова і Колесов. Пособие для учителей. Просвіщення, 81 рік. Ось бачите, як ми й казали, є іноземна перекладна, є для вчителів література. Різноманітна. Ось анотація. І тут вже про дорослішання, про статевий розвиток. Різні різні теми. Наклад 400 тисяч примірників, ціна 25 копійок. Ось зміст можна проглянути. Гігієна, сексуальне виховання. Ось така книжечка. Кого щось зацікавило, чи мав такі книжки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Бувайте!